Скорбота почалася з самого початку, коли Ісус прийшов на землю. Почалася скорбота для церкви. Вона завжди і до сьогоднішнього дня вона гнана, вбиваєма, тому що церква і Христос – це таємниця. І коли Ісус був розп'ятий, коли все відбулося, мертві святі воскресли. Перше воскресіння, Ісус і первісток, Він відкрив перше воскресіння, і над яким смерть друга, вона не має власті. І наша задача – війти в перше воскресіння. Ісус первісток, Він воскрес із мертвих. Далі пастор пояснює книгу Об'явлення, що воскресіння святих, які уже при житті були воскреслими духовно, і получили духовне воскресіння і безсмертя в Ісусі Христі. Вони не тілесні, не ті, які при страстях і похотях та своєю думкою, а ті, які при житті досягли досконалості. А досконалость ми достигаємо в Ісусі, коли ми з'єднуємося, коли воля Божа та Ісус на першому місці, а воля Божа – це учнівство. Амінь.